Вітаю! Мене звати Панов Володимир, я лікар-акушер-гінеколог та аспірант кафедри акушерства, гінекології та перинатології факультету післядипломної освіти Дніпровського державного медичного університету. Сьогодні мені б хотілося поговорити про надзвичайно важливу та актуальну тему, що стосується вірусу папіломи людини, або, якщо коротко, ВПЛ, яку ми вже звикли називати тихим вбивцем сучасності. ВПЛ є найпоширенішою інфекцією у світі, що передається статевим шляхом. 80% людей в певний період свого життя стикаються з цією інфекцією. Він має дуже серйозний вплив на репродуктивне та й не тільки репродуктивне здоров'я як жінок, так і чоловіків в усьому світі, та, зокрема, призводить до розвитку онкологічної патології. В цьому відео ми розглянемо, що ж таке вірус папіломи людини, які хвороби він викликає, як передається і, найголовніше, як захиститися від нього. Що ж таке ВПЛ? ВПЛ – це група вірусів, що налічує понад 200, а згідно з нових публікацій більше 400 типів, серед яких 12, а точніше вже 19, віднесені до групи високого онкогенного ризику, тобто ті віруси, які викликають з високою ймовірністю ракові захворювання. Найнебезпечніші типи вірусу 16 і 18 є причиною близько 70% раку шийки матки, але це не єдина локалізація ВПЛ-асоційованого раку. Вірус папіломи людини також викликає рак піхви, вульви, анальної області, ротоглотки та статевого члена у чоловіків. Таким чином, на сьогодні нам відомо мінімум 6 ВПЛ-асоційованих форм раку. Ця інфекція дуже підступна, тривало існує в організмі, протікає абсолютно безсимптомно, і людина може навіть не знати, що є носієм вірусу, допоки не розвинеться онкологічне захворювання. Але ми маємо тривалу доклінічну фазу від моменту інфікування вірусом до розвитку раку. І завдяки цьому можемо ефективно проводити скринінг з метою виявлення передракових захворювань та ідентифікацію віруса. Раннє виявлення та профілактика відіграють вирішальну роль у забезпеченні здоров'я та життя. Як же передається вірус папіломи людини? Основний шлях передачі вірусу папіломи людини – це статевий контакт. Як вагінальний, так анальний, так і оральний. Але інфекція може передаватися і через поцілунки та шкіру. Важливо знати, презервативи значно зменшують ризики, але не захищають на 100% від цієї інфекції. Передача можлива навіть при відсутності будь-яких ознак інфекції, таких як гострокінцеві кондиломи або бородавки на статевих органах. Гарною новиною є той факт, що більшість інфікувань вірусом папіломи людини транзиторні, тобто вірус самостійно може залишити організм, елімінуватись впродовж 2-3 років. Поганою новиною є те, що імунітет після такої зустрічі з вірусом не формується.
Тому можливі повторні інфікування як новими, так і тим самим типом віруса. Вірус папіломи людини вражає клітини організму, спричинюючи мутації, які можуть трансформуватись у рак. Тривала персистенція віруса, тобто чим довше вірус перебуває в організмі, значно підвищує ризики онкологічних захворювань. Особливо небезпечним є вірус папіломи для жінок. 99,7% випадків раку шийки матки викликано саме цим вірусом. У структурі онкологічних захворювань серед жіночого населення в Україні рак шийки матки посідає четверте місце. На першому місці знаходиться рак молочної залози, на другому – немеланомні злоякісні новотворення шкіри, на третьому – рак тіла матки. В світі ця ж патологія входить у трійку найпоширеніших онкозахворювань серед жінок. ВПЛ спричинює близько 60% випадків раку статевого члена, до 70% випадків раку ротоглотки та близько 90% випадків раку анального каналу. Звісно, рак – це лише вершина айсбергу. Ми маємо дуже велику кількість передракових станів, що потребують лікування. Генітальні бородавки, гострокінцеві кондиломи, дисплазії шийки матки, вульви, піхви та інші захворювання, кількість яких вимірюється сотнями мільйонів випадків на рік. Статистика – річ дуже серйозна і з нею важко сперечатись. І, на жаль, поки вона невтішна. Всі цифри виглядають досить песимістично, але лише уявіть, що левову частину всіх випадків ВПЛ асоційованих злоякісних новоутворень та передракових станів ми могли б попередити. Може здатися, що це щось з області фантастики, як фільми Марвел, але ні, це дійсно правда. Ми вже знаємо, що причиною всьому є вірус папіломи людини, тому найефективнішим методом попередження та захисту це саме вакцинація проти цього вірусу. Вакцинація є безпечною та ефективною. З моменту її запровадження з 2006 року понад 500 мільйонів доз вже було введено в усьому світі. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вакцинувати підлітків обох статей у віці 9-14 років до дебюту сексуального життя, щоб на момент зустрічі з вірусом чи то хлопець, чи то дівчина вже мали захист від нього. Велика кількість країн вже давно запровадила вакцинацію від ВПЛ на національному рівні. Наша країна також рухається в цьому напрямку. І з 2026 року вакцинація від вірусу папіломи людини буде включена до національного календаря щеплень. Передбачається, що дівчата будуть отримувати одну дозу найкращої 9-компонентної вакцини із всіх, що зараз є в світі. Але постає питання, що робити тим, хто не встиг вакцинуватись до 14 років, чи в кого вже є вірус? Чи можна проводити вакцинацію? Звісно, можна і треба. Але все ж слід пам'ятати, ефективність вакцинації тим вища, чим раніше була проведена та в ідеалі до контакту з вірусом.
Сучасні схеми вакцинації передбачають гендерно-нейтральний підхід та залежать від віку та імунного статусу. До 14 років рекомендована одно- або двократна схема. Після 14 років дво- або трикратна схема з використанням тієї вакцини, яка є в наявності зараз. Наразі в Україні зареєстровано три типи вакцини. Це двокомпонентна, вона буде ефективно захищати від 16 та 18 типу ВПЛ. Чотирикомпонентна – захист від 6, 11 типів, які найчастіше спричиняють генітальні бородавки та кондиломи, та 16 і 18 типи. Найсучасніша дев'ятикомпонентна захищає одразу від 9 типів – 6, 11, 16, 18 та ще 5 високоонкогенних типів. Це справжня вакцина від раку. Також не менш важливим за вакцинацію є регулярний скринінг. На жаль, поки ми маємо затверджену програму скринінгу лише для раку шийки матки, яка буде передбачати цитологічний ПАП-тест, первинне ВПЛ-тестування або котестинг – це одночасне поєднання двох попередніх тестів за один візит. Хоча вже є спроби запровадження анального ПАП-тесту, що є першим кроком до майбутньої національної програми скринінгу. Таким чином, вірус папіломи людини – це дуже серйозна, але все ж коригована загроза, а вакцинація та регулярні обстеження рятують життя. Поговоріть зі своїм лікарем, дізнайтесь про можливості вакцинації саме для себе та своїх дітей. Якщо ви ще не вакцинувалися, то це саме час, щоб зробити собі щеплення. Підпишіться на наш канал, діліться відео з друзями, близькими та своїми знайомими, щоб більше людей дізналися про важливість профілактики. Якщо ви хочете дізнатися про вірус папіломи людини ще більше або задати питання особисто до лікаря-акушера-гінеколога, то приходьте на наш захід, який відбудеться 11 квітня, і деталі в описі під цим відео.